Всім доброго ранку, панове. Рухаємося <clears throat> вже по базарі. Такий вітер холодний дує. Вночі був заморозок трохи. О, і хмарненько. Люди вже трошечки сходяться. Десята година. Ну, ще рано. Ще рано. Розкладаються. Так, рухаємося. Дядька Славіка нема. Повиставляв сокирки. О, ось у жіночки коси є. О, є коси.
Ні, я це не знаю.
І сокирки воно є.
Хватит, Таля, хватит.
О, тісочки гарненькі, маленькі. тисяча сто гривень тісочки. Ну, хороші такі. О, вже, мабуть, скоро весна. Вон сапочки. Дві сапочки є. Ось такі. О. По двісті п'ятдесят гривень. Ну, видно, що гарний метал там, тому що це старенькі такі сапочки. Тут ще ось чоловіка теж молотки різні, сокирки маленькі і такі саперні лопатки. шістсот гривень, сімсот лопатка. О, різні.
Салати пропадають.
Різні по-різному. По-різному хто продає. Ну, знайти можна любу річ і на любу ціну. Рухаємося далі. Ще мало, мало людей. Ну, неділя. Ближче до десятої сходяться. Вітер холодний. І аж руки мерзнуть. Ось уже доходимо до пана Віталія. О, привітаємося. Так, добрий ранок, пан Віталій. Як ви, як ви там?
Здравствуйте, здравствуйте. Та слава Богу.
Ви мені принесли железяку? Забули.
А ти чи, чи ти ж узяв усього чи ні?
А, а вдруг не той?
Да?
Да.
Ну там у машині є.
Така ж.
Я за, да, заїхав це саме.
А.
Ну що, привіт.
О, тривога.
Там чи не забираєш?
Тривога, блін, у нас. Ну ми шльопаємо з паном Віталієм. О, у нього оказався бойок. Зараз глянемо, якщо такий. О, придбаю ще один. Тому що хто його знає, той, що я придбав, То зроблений на заводі. О. Ніхто його знає, як він себе поведе. О. Надо придбати в запас. Буйок пана Віталія, але це не мій. Почти двісті міліметрів. О, на, на дев'яносто там. О, і висота.
сто п'ятдесят.
Ой, і висота сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, да.
О. Так що кому, панове, такий бойок надо на великий молот, так є. О, отакий бойок. А на вісімдесятку він не підходить, за великий. Так що таке от. На жаль, не вийшло придбати другий бойок. Кому треба, телефонуйте, так що він є. Ось дивіться, які тісочки в чоловіка є. Цвяхосмики, теж так, сапочки. Сапки вже виставляють, мабуть, скоро весна буде. О. Ось такі інструменти. Короче, все, що можна, все є. Рухаємося далі. Це я йду з другої сторони, тому що ходив дивитися бойок. І зайдемо до пана Ігоря. Пана Ігоря, добрий день. Пана Ігоря якраз немає. Він іде, пішов, як завжди, в нього зараз снідає він. От. У нього дуже багато ось сверлів. О, бачите, сверла на будь-який смак. Надфілі всякі. О, ось напільнички різні. Надо зараз подивитися, спомнити, що мені треба, і придбати. О. У нього теж всяко, ну у нього більше таких інструментів: сверла, різці. О, от таке. Ось до токарних станків. О, і різні плашки. Ну, в общем, все, що можна, все можна знайти.
Одна друга.
Ось такі фрези пана Ігоря появилися малесенькі.
Лева різьба є.
Кому треба, можна придбати. Ну і напайки ось на, на різці. В общем, все є по токарному, по сверлільному, всі інструменти є. Купив такий напильничок маленький. Такого в мене немає. Купив пана Ігоря. Рухаємося далі. О, всякої, всякої всячини продають. Всякої всячини. Ой, ой, як пахне. Як пахне, чувствуєте? Чувствуєте запах?
Шашличок, машличок. Чувствуєте як? Ось чоловік готовий і плов. О. Так що к часам дванадцяти столики і люди будуть підкріплятися шашличком, машличком, там зелень, мелень, сир, мир, лаваш, малаш, отак от. О, ну ще рано, ще тільки бачили, як воно ще тільки готується. Ну пахне, апетит наганяє. Вон кому гітари, кому треба шахмати. А тут у нас от такий ангарчик, тут у нас розборка радіодеталі різні, все можна понаходити. Бачите, якісь прибори. Хлопці займаються таким. О, і магнітофони, і музикальні центри. Вон, бачите, скільки всього. Скільки всього. І колонки вон які-то. Так що техніка на будь-який смак можна знайти. Хрусталі у колі, у колі, у колі хрусталі і фарфор. Добрий день! Так щось таке ось. Фарфори, хрусталі. Все є, все є, на будь-який смак. Ну, а ми вже дійшли до мого місця призначення. О, і будемо теж розкладати свої речі. О, мої сусіди вже ось розкладають потрошечку. Добрий ранок. Всевельможне панство. О, от вони вранці прийшли, а я сплю, а я сплю. Вони раніше прийшли. Ну, о, бачите, кажуть, на мене блогер прийшов.
Блогер пришел.
Блогер, який робить.
Шрайбикус по-немецки.
О, так що отак от. Пані Марія о, а, немає. От прийде, будемо пити каву. Ну, а зараз треба відчинятися і розкладатися. Ось мій телефончик. А ми будемо розкладатися. Ну, ось я вже порозкладався. Все виложив файно. Дядько, як завжди, на посту гойдається.
Ось такі підсвічнички. Метелик, кобра і така білокура Джозі. О. Пластини, заготовочки на шаблі, цвяхосмики. Ось така деталь для станка, хто може зробити станок для розколювання, розколювання дров. О. Клиння, пишня. Купив учора брусочок, буду робити ще один ножик. Як потепліше, треба зробити. Ну і, як завжди, молоточки, о, з різними бойками. І ось уже те, що залишилося із сокирок. Колуни в основному, дві сокирки невеличкі, ось
Пока со стеклом вожу сто.
сімсот грам.
А если там на разогреве, чайки делать, то как бы
Ось така похідна. О. Ще ось така дев'ятсот сорок.
уже я
Теж така похідна. О. Ну, це більш уже важча. Кіло триста вісімдесят. Це як сокирка і як колунчик. О, ну і зварна ось. Це зварна сокирка. О. Ну, от якось так. Більш такого нічого нема. Так що ось на даний момент із колунів, із сокирок те, що в мене залишилося. Ну, на слідуючі вихідні будуть новенькі такі по вісімсот до кілограма. О. Ще буде така одна сокирка. Треба ще допрацювати над нею, така бойова вікінгів. Я обов'язково засніму і покажу вам. Ну, ось таке сьогодні відео я вам засняв, пройшовся по базарі, прогулявся. Ще не всі порозкладувалися, звісно. Якби вже годин одинадцять пройтися, то було більше товару якогось. Ну так, дещо подивився. Хотів ще прикупити один бойок, хай би був би в запасі, но він завеликий. <clears throat> Великий для, для, для вісімдесятки молота не підходить, то, мабуть, сто п'ятдесятка, бо дуже завеликий набагато. Так що отак, якось так. З понеділка поїду до кузні, як буде все добре, а поки на все добре. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.